Чи справді на Авдіївському напрямку динаміка наступу росіян суттєво знизилася?
Я сьогодні буквально дивилася Авдіївський, Авдіївський напрямок, і там випадає повішений. Тобто там ситуація певним чином зависла в межах того, як от вона стала. Да? І да, там певні наступальні потенціали у Р Ф, вони не такі потужні і активні, як були. Вони перекинули частково там свої ресурси, зараз більш гаряче на Мар'їнському напрямку, гаряче там з обох сторін, ми там, нам там важко, але ми там в носі не колупаємося. От хлопці працюють, і, і, і з нашого боку також є певні суттєві, скажімо так, покращення позицій на деяких лініях фронту.
Чи справді Р Ф формує резерви для підтримки поточних операцій, а не для нового наступу?
Да, у них зараз і навіть те, що вони будуть мобілізувати, вони в більшій степені намагаються закріпити певні позиції і намагатися штовхати е, існуючі лінії фронту. Да, їм би було б вигідно зайняти коридор від Сумської області до Придністров'я. Да, от тільки ресурсу у них в такій кількості все ще немає. І навіть, і навіть якщо вони зараз створять певну мобілізацію, нахапають людей і якось їх вивчать і відправлять в Україну, це все одно все ще не той ресурс, який дозволить їм зробити якийсь суттєвий прорив, ну прям суттєвий-суттєвий.
Чи варто очікувати на нові атаки на кораблі Чорноморського флоту з боку З С У в квітні?
У нас, в принципі, не закінчуються операції, пов'язані з флотом та літаками ворога, не в березні, не в квітні, не в травні. Ми як планували, як робили, так плануємо і робимо.
Чому у Польщі звільнили генерала, який навчав українських військових?
Не сказала б я про видачу якихось страшних державних таємниць, але от то, що військовий польський генерал замість того, щоб навчати українських військових прямому тузу мечів, тобто війні, як битися максимально, наскільки це можливо, чомусь і навчав перевернутому тузу мечів. Тобто, я не знаю, ну, прямий – це драться, перевернутий – це спасатися. Я не знаю, чому там навчав польський генерал наших хлопців, але щось воно в якісь пасивні дії, а не агресивно військові. Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з Таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у Таро, для вас є курс новачка.
Не знаєте, чи взагалі таро це ваше? Визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання? Вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні.
Чи справді метою останньої масованої ракетної атаки на Україну з боку Р Ф був тотальний блекаут?
М, Не зовсім прям тотальний. Це вивести з ладу певні системи, і вони поки не полишають, до речі, цих е, надій на майбутнє, тому обережніше, будь ласка, всі, хто мене дивляться. От, бо це ще поки не кінець їхніх атак і конвульсій. Це більше, як би це дивно не звучало, я переглядала купу разів це питання, це пов'язано з грошима. Зробити, ну, зробити нам певне лихо пов'язано із грошима. А, ми ж сказали, що ми торгуємо радісно електроенергією, отримуємо за це гроші. Ну, на вам тримайте, щоб не отримували гроші. А тепер валіть в ремонти. Не те, не те, що не торгувати, ще потратьтесь. І плюс, ну, бізнес як не крути, починає підхрамувати, коли немає світла, так або інакше. А це означає, що держава недоотримує грошей.
Чи дійсно окремі представники влади Німеччини наполягають на замороженні війни в Україні?
Це стосується не тільки окремих представників самої Німеччини. Такі розмови, в принципі, точаться періодично в кулуарах різних країн і при різних зборах їх обговорення плюсу-мінусу подібної ситуації, тому це не тільки Німеччини стосується.
Чи справді НАТО може почати збивати російські ракети над Україною поблизу своїх кордонів?
Дуже спірне питання і дуже навряд чи ми до нього поки найближчим часом до реалізації чогось подібного дойдемо. Це означає в'язатися в конфлікт. А ніхто в'язуватися у конфлікт не хоче. Збити ворожу ракету для нас ворожу ракету не дорівнює збити ворожу ракету а для них. Це трохи різні речі в їх розумінні. Це означає, що ти вліз в конфлікт. Це означає, що далі НАТО має вступати в гру. А цього робити ніхто не хоче.
Яка мета офіційного візиту Блінкена до Європи, який запланований найближчим часом?
Передача якоїсь важливої інформації пов'язана із ресурсом, із десяткою пентаклей, з грошима, із впливом Штатів на Євросоюз.
Чи буде ефективним міжнародний реєстр збитків, який відкриють в Гаазі на початку квітня?
Нама- н- о, певна дія з цього буде, але вона більше пов'язана для якихось е, чи засекречення якихось даних, чи, чи якихось розвідмоментів, обліку якихось розвідмоментів, дев'ятки пентаклей, тобто це питання потім третіх сторін грошей. Ну, коротше, воно, звісно, дасть результат, але це такий бюрократичний хід, аніж якийсь більш дієвий.
Чи справді Росія не може одержати гроші за вже продану нафту через санкції?
Офіційно ні. Але, скоріше за все, тяжко, важко, вони їх отримують якимось іншим транзитним шляхом, втрачаючи якусь частину.
Чи піде угорський прем'єр Віктор Орбан у відставку через масові протести громадян?
Ми зістаримося скоріше, ніж Орбан відмовиться від влади. Це хіба що його вперед ногами падлу таку винесуть. Це не перший і не останній протест у Будапешті і взагалі у Угорщині, пов'язаний з відставкою Орбана. Ну, тобто це ж не перший раз, і ні до чого воно не доводило. І цього разу у нас смерть, як новий етап, виходить перевернута. Ну, попротестують. Ні, ми дочекаємося з вами моменту, коли Орбана там, скоріше за все, з Угорщини все-таки винесуть вперед ногами, бо є тут колесниця і королева мечів. Але це буде точно не завтра, на жаль, і не післязавтра, і не через місяць, дуже навряд чи.
Навіщо росіяни перекидають велику кількість техніки у бік Бердянська?
По дияволу намагаються підсилити і, ну, підсилити певні свої позиції для того, щоб або заблокувати наші можливості, які у нас можуть бути певні, да? От, а, і додатково до того мати якісь часткові успіхи.
Чи зростуть в Україні тарифи на світло через масовані атаки росіян на енергетичні об'єкти?
Якесь підвищення цін буде, але воно не випадає в мене різким, воно випадає в мене якимось поступовим.
Чи справді російське військове командування не відпускає нікого з особового складу у відпустки?
Здебільшого, так, російське командування не дуже охоче вообще кудись когось відпускає. Ерефії не потрібні їх герої СВО.
Чи справді в Україні планують мобілізувати молодих людей з вісімнадцяти років?
Категорично зразу випадає двійка мечів. Ні.
Що обговорювали Умєров та Сирський з новим міністром оборони Литви під час останньої розмови?
Якісь, знову ж таки, тут тактичні моменти і якісь ресурсні моменти обговорювали. Є якісь певні домовленості і було обговорення цих домовленостей.
Чи розпочнеться цього року відновлення Дніпрогес?
Важка історія з відновленням Дніпрогес, як і з Харківською ТЕЦ. Якісь процеси будуть запущені, але, але є втрати, які, коротше, де немає що відновлювати, треба будувати з нуля.
Який загальний прогноз на квітень?
А, обстріли е, і кошмарення нас ще будуть. Е, якісь полегшення випадають на сьогоднішній момент десь ближче до кінця, до другої половини квітня. От, у нас на квітень випадали візити, якісь важливі домовленості, передачі ресурсів, передачу грошей. На квітень місяць цікаві з нашого боку успішні операції і не, не цікаві для русні. <laughs> От, а, тоді знову випадали якісь перестановки внутрішні, і вони випадали на березені, ми побачили їх у Данілові, да, то як найгучніша така перестановка. От на квітень теж щось буде у нас там по змінах у цьому форматі. Нарощення якоїсь внутрішньої, дуже велика кількість дезінформації, і ПСО якесь таке, прям таке ух, ух, дезінфи весною ціла купа. От, тому фільтруємо все, що ми читаємо. Е, ну, якось так на квітень.
Чи справді росіяни хочуть зайняти Харків протягом місяця?
У росіян в цілому є в планах взяття оточення Харкова, взяття Харкова, кошмарення Харкова, будь-що, що пов'язане з Харковом. У них це в планах є, воно у них нікуди не йшло. Протягом місяця вони хіба що можуть подивитися на нас, от, що і протягом двох, що і протягом трьох. Тому що для того, щоб взяти Харків, хоча б у блокаду, ресурсу потрібно до чорта. Такого ресурсу навіть при мобілізації у них не зовсім є. Це перший момент. Другий момент. Е- Харків брати, е- на Харків наступати, Харків брати, це також так собі затія. Навіть з там прикриттями, з якимись атакуючими моментами. Знову, наші там не колупалися в носі, і лінії оборони вистачає. Якщо ми говоримо про загострення, які періодично відбуваються на Куп'янському напрямку, від Куп'янська до Харкова більше ніж сто кілометрів, ти ще дійди. Ми бачимо, як Ерефія намагається взяти і брала Бахмут, якою ціною, якою ціною Ерефія брала Авдіївку, якою ціною Ерефія брала Мар'їнку, скільки часу їм це знадобилось? І якими, якою кількістю м'ясних штурмів їм це, ну, якби вартувало, да, їм такого захоплення. А тут ми говоримо про місто, в якому населення до війни складало майже два з половиною мільйони, і зараз нас більше ляму, під півтора. Якщо не під два, враховуючи тих, хто з області до нас переїхав, вимушені переселенці з якого-небудь Вовчанську, Куп'янську і прикордонних сел, да, і переміщені особи тимчасово. Ну от, В П О. Питання, кого ви там зібрались брати? Оці розмови про десант в Одесі і про взяття Харкова – це намагання і вологі фантазії нашого ворога. Да, кошмарити обстрілами – да. Кидати розвідувальні Б М П Л А – да. Заходити Д Р Г групами – да. Можливо, навіть робити якісь більш серйозніші диверсії влітку. Таке прослідковується. Да. Але для захоплення, для блокади, навіть якщо вони мобілізують триста тисяч, цього недостатньо, щоб кудись прям суттєво дійти. Саме зайти в місто, захопити місто і контролювати місто. Технічно. І вам знову про це скаже будь-який вміняємий військовий, враховуючи те, що немає прикриття авіації, тому що її валять системи П П О які не які. От, з артою явно буде біда, і для того, щоб почати рухатися у наш напрямок, треба вишукувати, вишукуватися там десь у Білгородській області і піти. Ми не, знову, я втомлююся пояснювати, ми не знаходимося в точці двадцять другого року, двадцять четвертого лютого. Ми не в цій точці. І на кордоні не стоїть шість пограничників, яких кинула Ес Бе У. Не стоїть їх там, там стоїть набагато більше різних всяких цікавих хлопців. Тому давайте ми от завершимо ці історії про напади і великі наступи.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.